Ніч без шахедів, натомість продовження інших обстрілів прифронтових сіл. Є постраждалі. Окупанти збільшують тиск на Торецьк і Молдова, висилає деяких російських дипломатів. У ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, давайте почнемо із підписки на канал, лайку та дзвіночка. Для нас це важливо. І переходимо до новин. Сили ППО збили цієї ночі дві керовані авіаційні ракети. А от ударні дрони по Україні уночі Росія не запускала. Востаннє таке було 14 березня, а перед цим 14 жовтня минулого року, пишуть моніторингові канали. Останнім часом аналітики говорять про нову тактику, яку застосовують росіяни у атаках на українські міста. Безпілотники запускають роями, а також дрони різко змінюють висоту, що робить складнішим завдання їх збивати, каже військовий експерт та військовослужбовець Олександр Мусієнко.
А зараз бачите, що дрони набирають висоту, після того вони, наближаючись до цілей, як правило, до великих міст, стрімко знижаються. І, відповідно, фактично для мобільних вогневих груп він стає помітним дещо там пізніше і так далі. Але, попри це, ви бачите, статистика дуже висока. Тобто, все одно Україна теж пристосовується.
Атаки на прифронтові території Росія не припиняє. У Малокатеринівці на Запоріжжі росіяни одну людину вбили і п'ятьох поранили. На село скинули 5 керованих авіабомб. Ціллю російських терористів стали цивільні об'єкти, магазин, навчальний заклад, адмінбудівля та приватні будинки. З-під руїн однієї з хат надзвичайники деблокували тіло загиблої 66-річної жінки. Також увечері окупанти запустили ракети на Запоріжжя та Балабине. Їх знешкодили оборонці неба. На Херсонщині шестеро поранених, стан двох тяжкий. У Понятівці зафіксовано 15 влучань. По Микільському понад 2 години тривав безперервний вогонь. Там побиті будинки та згоріли авто. А у Херсоні два райони без світла, вибухами пошкоджено мережі. Від ранку у місті не курсує електротранспорт. Кабами та артилерією загарбники тероризують Харківщину. У Куп'янську бомби зруйнували дім і ще один пошкодили. Постраждали чоловік і двоє жінок. Ще двоє людей поранені унаслідок артилерійського обстрілу. На Дніпропетровщині під ворожим вогнем Нікополь окупанти гатили дронами та з артилерії. Побито три приватні оселі, адмінбудівля та інфраструктурний об'єкт. У лікарні Дніпра помер 68-річний чоловік, поранений унаслідок атаки шахедів у ніч проти суботи. Він був найтяжчим із постраждалих, отримав множинні травми, опіки усього тіла, втратив обидві руки. Шахед прилетів просто на подвір'я їхнього із дружиною будинку. Із палаючої оселі подружжя визволяв син. Його мати із опіками та черепно-мозковою травмою і досі у лікарні. Окрім неї, у стаціонарі перебуває ще шестеро людей, поранених 28 березня. П'ятеро дніпрян тієї атаки не пережили.
Росіяни підтягнули до Торецька нову дивізію, здійснили ротацію старих сил та тиснуть на шахту Торецька. Про це пишуть аналітики порталу Deep State, посилаючись на власні джерела серед військових. За їх словами, ситуація складна через відсутність чіткої лінії протистояння, ведуться бої серед щільної забудови і ще у ворога відсутні протитанкові засоби, але велика кількість FPV, що ускладнює підтримку наших бійців технікою. За добу біля Торецька та Щербинівки відбито 19 атак, загалом же на фронті їх зафіксовано 216, найбільше на Покровському – 79. Сили оборони мають успішні ураження пунктів управління ворога разом з обладнанням. Ось кадри роботи екіпажу Міг-29 на південь від Нечаєвого, це Херсонщина. А далі відео ураження іншого російського пункту управління високоточними авіабомбами. Також ракетні війська ЗСУ уразили ще один важливий об'єкт, який саме у Генштабі поки не називають. Ну а оператори безпілотних сил 413-го батальйону «Рейд» виявили та знищили установку ТОС-1А «Сонцепьок» на глибині у 25 кілометрів від лінії зіткнення. Її вартість сягає понад 15 мільйонів доларів. А далі про ворожі втрати на полі бою від Генштабу маємо такі дані. За останню добу у росіян мінус 1540 військових злочинців. Загалом від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими ворожа армія втратила понад 916 тисяч осіб. За учора знищено 9 танків, 37 бронемашин та 53 автівки. Також спалено 15 артилерійських установок ворога. Щодо літаків окупантів, на сьогодні їх збито 370, гелікоптерів 335, ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, субмарина та один пором-заправник противника. Ну і кілька слів про Курщину. Сили оборони України за минулу добу зупинили там 27 російських атак. Ворог засипає наші позиції артилерійським та авіаційним вогнем. Скинуто 4 десятки авіаційних бомб. Росіяни прагнуть відтягнути наші сили у бік Сумщини та Харківщини. Українські прикордонники вже тривалий час фіксують намагання російських диверсантів просунутися у цей бік, утім успіху не мають. На Харківщині у районі Вовчанська відбито 7 ворожих атак і вже закріплено позиції у селі Надія, що на межі Луганської та Харківської областей. Її нещодавно відбила третя штурмова. А воєнкор ТСН тижня Андрій Цаплієнко поспілкувався із бійцями і знає, що повернення Надії означає для фронту.
Надія є і надія наша.
Смерть окупанта!
Приблизно за 30 годин українські сили вибили російського ворога з цього невеличкого села на Луганщині, яке росіяни окупували на початку лютого. Вони сподівались звідси просунутись далі на Харківщину в бік Ізюма, але сталося навпаки.
Просуваємось далі.
Повернувши надію, наші воїни вчергове довели факт, що з 22-го Росія не захопила повністю жодної української області.
Населений пункт невеликий, але там особливу цінність у нас надає йому декілька факторів. По-перше, це Два лісових масива та 4 лісосмуги, які також були відбиті у ворога. І, відповідно, ще це бетонна дорога, яка веде у нас з населеного пункту Райгородка, відповідно, до населеного пункту Копанки.
Втрата надії для росіян – це не тільки дві роти російських солдатів, які перемолола третя штурмова, а й неможливість створити плацдарм для наступу на Ізюм. Кожен виїзд на Харківщині на лінію фронту схожий на лотерею. Дрони полюють за українським транспортом і скрізь сліди їхніх атак змушують сильніше тиснути на газ. Водій 92-ї бригади стверджує, засоби РЕБ працюють, але лише для самозаспокоєння.
Да, сам собі внушення зробив і все.
Харківська область для росіян є полігоном, на якому ворог тестує свою тактику тисячі дрібних порізів, сподіваючись знекровити українську оборону. На півночі Харківщини російська армія все ще утримує дві буферні зони – в селі Глибоке і в районі Вовчанська. На сході, в районі Куп'янська, ворог намагається створити ще два плацдарми на правому березі річки Оскіл.
Для чого їм там плацдарми? Що вони планували?
Плацдарм їм потрібний, чим він ширший, тим більше є перспектив навести переправи і застосувати техніку. Зараз там застосування, наскільки мені відомо, йде це тільки малих груп, а на рахунок техніки ще поки немає. Але якщо цей плацдарм буде розширений, будуть наведені якісь переправи, там декілька переправ. Якщо це буде одна, вона буде знищена відразу. А якщо це декілька буде переправ, відповідно буде складно їх ловити і ловити їхні маневри.
Українці намагаються нав'язати противнику ту ж саму тактику. Зараз створюється буферна зона на території Білгородщини, але й на території Курщини все ще залишаються українські військові, стверджує командир 92-ї бригади.
Ваші підрозділи брали участь в Курській операції. Ну, їх там немає на цей момент, наскільки я розумію.
Є.
Ага. На території Курщини?
Да. Конкретики їхньої задачі я не буду розповсюджувати, але так, вони виконують певні функції там.
Після того, як більша частина українського угруповання відійшла з Курщини, зрозуміло, як далі будуть діяти росіяни. Вони прогнозовано спробують розширити свої плацдарми на Харківщині. 82-й міномет не найбільший калібр, який є в 92-й бригаді, але саме від цих хлопців залежить, чи вдасться не підпустити російських штурмовиків впритул до українських позицій на дистанцію стрілецького бою. Спроби росіян просунутись ближче до Харкова закінчуються повним знищенням їхніх штурмових груп.
Намагаються, звісно, а як же, прощупують, лізуть малими групами.
Дуже багато, я так зрозумів, заходи їхньої піхоти, і ми її відсікаємо.
Але й в українців поки що не виходить ліквідувати так звану буферну зону, яку росіяни утримують на північ від села Липці.
Топчемося, як кажуть, на місці. У нас не виходить їх вибити, у них не виходить просунутися вперед.
Командир розрахунку 20-річний хлопець, має поранення, воює з 18.
Після школи підписав контракт і пішов на мінометника.
Позивний Бен, як і всі молоді добровольці, має отримати 1 мільйон гривень. На рівні з хлопцями, які щойно прийшли до війська, долучившись до проекту «Контракт 1824». Таких в 92-й бригаді майже півсотні. Вже другий тиждень поспіль вони проходять підготовку.
Підписання контрактів тобі платять 200 тисяч. Проходиш навчання, тобі доплачують ще 300 тисяч. І 500 тисяч після шістьох виходів, а шість виходів можуть зайняти і трошки довше.
Але гроші не головний мотиватор.
Це додаткова мотивація. Тобто я ще раніше планував йти, але ось як виконалось 18, подивився, ну, ще дають додатково гроші. Чому, в принципі, от якщо доля показує, от спробую.
В цього хлопця брат-десантник загинув під Кліщіївкою. Багатьма тут рухає саме помста.
Хлопці, не думайте головою, о! Та їм вони виглядають по 16, по 17 років. Ви вже не дивіться, як ми виглядаємо. Ми вже є Збройні Сили України. Слава Україні!
Попереду 2 місяці інтенсивних тренувань і лише потім перші бойові завдання, головне з яких – вижити на полі бою. Тому акцент на тактичну медицину. Інструктор вважає, що 18-річних треба було готувати від самого початку війни.
Коли людина досягла 18 років, то як мінімум цю людину мають направляти условно там в якісь центра, в бригади на 3 місяці навчання. В подальшому условно його можуть відправити додому, але він уже є як моб-ресурс. Якщо ми за такою б схемою працювали і напрацьовували, то у нас би зараз військо було б мільйона 2, як мінімум.
Росія, користуючись кількісною перевагою, намагається підірвати волю людей до перемоги і тому застосовує тактику тисячі порізів не тільки на фронті, а й в прифронтових містах. Харків – мішень номер 1. За тиждень 2 атаки шахедів. Сьогодні вночі атакований шпиталь з пораненими. Факт, який міжнародне право трактує як воєнний злочин. По Харкову 12 прильотів шахедів одночасно. Понівечений фасад цього будинку – результат одного з них. Але це ще не все. Те, що ми бачимо тут, демонструє, що насправді собою являє так званий російський мораторій на удари по енергооб'єктах. Поруч з воронкою від шахеда зруйнована котельня, в яку намагався влучити ворожий дрон. Двійка на одному з чорних уламків свідчить про те, що удар завдав дрон «Герань-2», російська копія іранського безпілотника «Шахед». Тактика атак змінилась. Тепер шахеди збираються в цілі ескадрильї на висоті кількох тисяч метрів, а потім усі разом атакують ціль. Такі мобільні групи ППО зустрічають шахеди вже на лінії фронту.
Це дуже сильно знижує той шанс, що на Харків щось прилетить і наробить шкоди.
Але при тактиці масованих ударів навіть ешелонована протиповітряна оборона зараз може пропустити шахед.
Один з тих, хто полює за дронами на підльоті до Харкова, боєць бригади «Хартія» з позивним «Іркут», росіянин з Сибіру.
Я там був 18. У мене дуже багато родичів було у Маріуполі.
Добровільно пішов воювати за Україну.
Зараз виводимо.
Вивчив українську, отримав паспорт з тризубом, вважає, що в Росії є його однодумці, але допоки Путін в Кремлі, вони нічого не змінять.
Ну, це хоча б отак виводимо на екран.
І шахеди летітимуть на Харків.
Чи були однодумці, які теж були готові поїхати з тобою?
Та дуже багато. Дуже багато.
І от що люди казали?
Що це неправильна війна, її не повинно було бути взагалі.
Як, на твою думку, переконати росіян?
Повісити Путлера.
Іркут продовжуватиме тиснути на спусковий гачок свого Браунінга, допоки вистачить боєприпасів.
Бачимо, робимо запис і починаємо працювати.
Це єдине, що він наразі може зробити для того, щоб на його батьківщині закінчилася ера кривавої диктатури. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Андрій Марченко, Сергій Парфілов.
Європа зобов'язується надавати Україні військову підтримку і тиснути на Росію, включно із запровадженням нових санкцій. Про це йдеться у спільній заяві голів МЗС європейських країн із нагоди річниці звільнення Бучі та Київщини. Про все це йшлося на форумі у Мадриді. Міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Іспанії, а також висока представниця ЄС із закордонних справ підтвердили підтримку суверенітету і територіальної цілісності України.
What we need is also Russia to agree.
Російські активи мають залишатися знерухомленими доти, доки Росія не припинить війну та не відшкодує завдані збитки, заявляють лідери. Висока представниця ЄС Кая Каллас також наголосила на необхідності обміну військовополоненими, звільненню цивільних і повернення дітей, незаконно вивезених до Росії та Білорусі.
What we need is also Russia to agree to this ceasefire, to move on, to show goodwill by
Нам потрібно, щоб Росія також погодилася на припинення вогню і рухалася далі, проявила добру волю, наприклад, повернула українських дітей, яких депортувала в Росію, або звільнила військовополонених.
giving back the Ukrainian children that have been deported to Russia or releasing the prisoners of war.
Тобто є багато речей, які вони можуть продемонструвати, тому я вважаю, що США також повинні чинити більший тиск на Росію, щоб зупинити цю війну.
I mean, many things that they can show. So I think U.S. also has the role to put more pressure.
Дональд Трамп відкинув ідею Путіна про запровадження тимчасового управління під егідою ООН в Україні. В американському держдепі розповіли, що президент США висловився проти такої ініціативи. За словами речниці Теммі Брюс, Україна є конституційною демократією і її управління визначається конституцією та українським народом. Ідею про запровадження у нашій країні тимчасового уряду під егідою ООН озвучив Путін. Диктатор пояснив це потребою провести вибори. Тим часом Дональд Трамп напередодні вкотре пригрозив Москві тарифами на російську нафту у разі, якщо кремлівський керманич не укладе угоди щодо припинення вогню.
Вивезли до Придністров'я на дипломатичних номерах. Кишинів висилає трьох працівників російської амбасади. Як виявилося, 19 березня вони допомогли проросійському депутату Олександру Нестеровському втекти до невизначеного Придністров'я на їхньому автомобілі. Таким чином він зміг уникнути правосуддя. Політик був засуджений на 12 років позбавлення волі за пасивну корупцію та створення умов для незаконного фінансування партії. У Кремлі вже заявили, що готують відповідь на дії Кишинева. Примітно, що за кілька годин до судового засідання Путін пообіцяв Нестеровському російське громадянство, нібито на підставі політичного переслідування. Також кілька днів тому молдавський суд на 20 діб заарештував скандальну очільницю гагаузької автономії Євгенію Гуцул. Її звинувачують у незаконному фінансуванні виборчої кампанії, вивезенні грошей з Росії і участь у організації антиурядових протестів. А зараз слушний момент, аби підтримати нас. Підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, лайк і будьте активними у коментарях. І повертаємося до новин. П'яного водія маршрутки, який віз повний салон пасажирів, зупинили на Рівненщині. Мікроавтобус, який здійснює небезпечні маневри на трасі, помітили небайдужі і повідомили поліцейських. Коли копи виявили і зупинили маршрутку, у 70-річного водія були ознаки сп'яніння. Драгер показав 0,65 проміле, що втричі перевищує дозволену норму. Копи від керування його відсторонили, а пасажирам повернули кошти за проїзд, однак із траси до місця призначення вони діставалися уже самостійно. За п'яне кермування на порушника склали протокол, штраф сягає від 17 тисяч гривень.
Ти повний автобус людей п'яний везеш. Шановні громадяни, перепрошую, водій в стані сп'яніння, він далі не їде. Виходьте, зупиняйте автобус самостійно, добирайтесь до Костополя.
Дощ, недотримання дистанції і перевищення швидкості посприяли десяткам ДТП у столиці. На Троєщині автомобіль влетів у зупинку громадського транспорту. Попередньо ніхто не постраждав. Нині на місці працює поліція. Менш серйозні аварії кияни фіксують на Деміївській площі, на Подолі вздовж вулиці Кирилівської також. Через численну кількість ДТП рух у Києві поки ускладнений. Окрім заторів, дощ поки не припиняється, тож водії враховуйте цю інформацію під час планування поїздки містом. Бути пильнішими містян закликає і патрульна поліція. Правоохоронці просять знизити швидкість руху, тримати дистанцію та уникати маневрів на дорогах, які у туман і зливу менш помітні іншим водіям. Від тепла до дощів та місцями мокрий сніг. Квітень принесе в Україну змінну погоду. На загал він буде теплішим, ніж зазвичай. За прогнозами синоптиків, середня місячна температура повітря передбачається 10-13 градусів тепла, у гірських районах плюс 6-9. За даними Укргідрометцентру, це на 1,5-2 градуси вище за норму для цього періоду. На початку цього тижня в Україні невеликі та помірні дощі. Прогноз від синоптикині Наталі Птухи далі.
Квітень розпочинається у нас з досить таких весняних температур, принаймні найближчі його найперші 4 дні, але надалі буде певна зміна. Але на вихідні в нас зміна синоптичної ситуації, будуть надходити атмосферні фронти з північного заходу, вони принесуть зниження температурних показників і опади. І опади для західних та північних областей подекуди вже може фігурувати в прогнозі таке знову термінологія, як мокрий сніг.
Друзі, вдягайтеся по погоді, слідкуйте за нашими випусками у Ютубі. А щоб не пропустити новини, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. На цьому випуск завершено. Зустрінемося о 14:00. До зустрічі.